Вінниця є одним із передових міст, яка займається розвитком індустріальних парків. В Вінниці був перший індустріальний парк створений у 2016 році, на фоні якого планується організація першого такого індустріального парку, який буде мати назву «Воля Агріфуд Парк Вінниця». Тому цей саміт цікавий нас в першу чергу для розвитку, для розуміння того, що необхідно і що потрібно робити. По-перше, хочу подякувати організаторам за дійсно якісно організований саміт, дійсно потужно, дуже багато цікавих спікерів, які вразили своїми доповідями, починаючи від консервативного такого підходу до розвитку Food-індустрії, до такого більш молодіжного, прогресивного, такого цікавого, на який на сьогоднішній день не всі розуміють. Тому дуже цікаво, дуже потужно, дякую окремо. Станом на сьогодні в Вінниці створені 4 індустріальних парки. Перший, відповідно, був у 2016 році, і навіть під час повномасштабного вторгнення на території нашої країни ця робота не зупинялася. У 2022 році був підписаний договір про співпрацю, і вже в жовтні поточного року був створений четвертий індустріальний парк на території Вінниці. Станом на сьогодні вже є 4 інвестори, два з яких вже почали будівельно-монтажні роботи і планують в наступному році введення відповідних виробничих площ в експлуатацію.